Голкіпер невдаха збірної України відзначився дебютним асистом в кар'єрі. Андрій Лунін сенсаційно покидає Реал Мадрид. Президент відомого європейського клубу офіційно підтвердив перемовини по українцю. Нові голи в Туреччині від Зубкова та Сікана. Як Артем Степанов в новому матчі за Байєр забив гол і одразу отримав червону. А також фантастична гра від українського захисника в європейському чемпіонаті, який вражає своєю результативністю. Де планує продовжити кар'єру в наступному сезоні Максим Таловєров після того, як Плімут офіційно покинув чемпіоншип. Та які трансферні плани на це літо у «Динамо Київ» та донецького «Шахтаря». Але перед початком приділіть декілька секунд, щоб поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Це дуже допоможе йому розвитку і збільшить кількість глядачів. Ну і звичайно, не забувайте залишати коментар зі своєю відповіддю на традиційну вікторину в закріпленому під цим відео. Всім дякую наперед і приємного перегляду. Відбувся перший матч півфіналу Ліги Чемпіонів. На жаль, для Олександра Зінченка він не просто не з'явився на полі, а його Арсенал поступився на домашньому стадіоні Пе Ес Же. Парижани отримали мінімальну перемогу завдяки індивідуальній майстерності Кварацхелії та Дембеле. Грузин класно розібрався на фланзі, а француз влучно пробив з лівої. Зазначу, що на шістдесят дев'ятій хвилині Усман отримав пошкодження і попросив заміну. А після матчу Луїс Енріке сказав, що його участь у матчі відповіді наразі під питанням. З нетерпінням чекає на початок нового сезону в Греції Роман Яремчук, адже українець зумів змінити думку тренера і повернути довіру до себе. Форвард вкотре відзначився голом у матчі за Олімпіакос.
Με τον Μαρτίνς να πατά για τον Τσικίνιο, με τον Τσικίνιο να παίζει για τον Γιάρεμτσουκ, με τον Γιάρεμτσουκ να κερδίζει.
Нарешті в Туреччині прорвало Данила Сікана, який записав на свій рахунок два голи та один асист у матчі проти Аланьяспору.
Danilo Sikan. on altıncı dakika. Sekti. Zubkov yakaladı. Zubkov pasını verdi. Danilo Sikan ve gol. Top ağlarda. İşbirlik devam ediyor. Zubkov verdi. Danilo Sikan attı. Bıraktı. Vişne yaptı ortasını içeri doğru. Cordoba'nın kafası. Danilo Sikan. Banza ve gol. Simon Banza.
А ще, окрім Данила, забивав і Олександр Зубков, який продовжує демонструвати топ-рівень із моменту свого зимового трансферу. Це його дев'ята результативна дія у чотирнадцяти матчах. У Португалії може засяяти ще одна українська зірка. Орест Лебеденко зробив вже дев'яту результативну дію в сезоні.
Цього разу гол лівого захисника допоміг Візелі здобути нічию і закріпитися на другому місці в другій лізі Португалії, яке дає право клубу піднятися в еліту. І знову голом за молодіжку Байера відзначився Артем Степанов. Цього разу українець в екстратаймі допоміг своєму клубу пройти до чвертьфіналу молодіжної ліги Німеччини. Щоправда, не тільки цим запам'ятався талановитий бомбардир, він ще й заробив вилучення на сто двадцятій хвилині.
Und jetzt gibt's Gelb-Rot.
Не можу не згадати першого асиста у кар'єрі Максима Коваля. Екс-голкіпер збірної України зараз виступає в Казахстані за Єлімай. І так, Андрій Лунін вперше за довгий час наблизився до відходу з мадридського Реала. На це вказують одразу три вагомі фактори. По-перше, вчора до ЗМІ вийшов президент Галатасарая, куди українця відправляли протягом тижня деякі інсайдери. І дійсно, функціонер прямо сказав, що влітку вони отримають когось з дуету Лунін-Облак, з якими вони зараз ведуть діалог. По-друге, на цьому тижні в Мадриді відбулася зустріч агента Андрія Жорже Мендеша та керівництва вершкових, на якій обговорювали перспективи Луніна. А по-третє, також на днях в ЗМІ з'явилася інформація, що Реал та Куртуа близькі до продовження контракту, що остаточно може поставити хрест на сподіваннях Андрія отримати місце у старті після відходу бельгійця. З'явилася перша реакція Макса Таловєрова на виліт Плімута з чемпіоншипу. Також українець натякнув, де збирається продовжити кар'єру в наступному сезоні. Я був радий повернутися на поле після відновлення, але серце розривається від того, що ми не змогли уникнути пониження. Ми всі спустошені, і я знаю, наскільки багато цей клуб означає для кожного. Дякую, що залишалися з нами. Ми працюватимемо ще наполегливіше, щоб повернутися, написав Таловєров на своїй сторінці в Інстаграм. Не можна не відзначити престижну нагороду таланта «Динамо Києва». Матвій Пономаренко став найкращим бомбардиром юнацької ліги чемпіонів. У нього вісім голів в п'яти матчах турніру. Стільки ж у форвардів П С Ж та Зальцбурга Сангари та Фергуніга. Але, на жаль, в свої дев'ятнадцять років форвард все ніяк не може проявити себе у першій команді «Динамо», де у нього в цьому сезоні лише п'ять матчів та один гол. Ну а поки Футмеркато підтвердило інтерес біло-синіх до вінгера Зіри Саліфу Суми.
за яким в Києві стежать вже майже рік. Африканцю двадцять один рік. В цьому сезоні у нього тридцять п'ять матчів та сімнадцять результативних дій. Трансфермаркт його оцінює менше ніж в один мільйон євро. Але вся проблема в тому, що ним також цікавилися клуби з Франції та Туреччини, де йому б могли запропонувати більш комфортні умови. Великі кадрові зміни насуваються в «Шахтарі». Про це одночасно заговорили і Срна, і Пушич, які сказали, що їм знову доведеться будувати і оновлювати команду. За словами тренера, в клубі вже готуються до прощання з Судаковим. Його відхід спеціаліст вважає майже неминучим, адже по ньому вже надійшли офіційні пропозиції. А ось хорват досить прохолодно прокоментував ситуацію з контрактом Юхима Коноплі, у якого він спливає через рік і який незадоволений тим, що в останніх матчах взагалі перестав виходити на поле. І це на фоні непоганих матчів за збірну і першої частини сезону. Інсайдери говорять, що гравець, ймовірно, також покине «Шахтар». Ну а серед світових новин коротко відзначу наступні інсайди. Карло Анчелотті погодив особистий контракт із збірною Бразилії. Італієць стане головним тренером Селесао на чемпіонаті світу дві тисячі двадцять шостого року. А Поль Погба на фінальній стадії повернення у футбол. Француз прибув до Штатів, де разом зі своїми агентами працює над угодою з ді сі Юнайтед, капітаном якого є інша екс-зірка А П Л Крістіан Бентеке. Під минулим відео правильною відповіддю був Каземіро. Легендарний бразилець грав за Сан-Пауло, Порту, Ла Лізі та Манчестер Юнайтед. Ну а цього ж разу ребус наступний. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок, адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.